Серед повернутих військовополонених одинадцять бійців дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов». Про це напередодні повідомили у телеграмі бригади. Детальніше про повернення азовців з полону далі говоримо із начальником хорунжої служби дванадцятої бригади «Азов» Андрій Ігнатюк з нами на зв'язку. Андрію, вітаємо.
Добрий день.
Це, направду, дуже чудова новина напередодні Нового року. Знати, що наші захисники повернуться, принаймні сто вісімдесят шість повернулися додому. А зараз хочемо більше поговорити саме про бійців бригади «Азов», яких вдалося повернути. Розкажіть нам про них, про одинадцять наших захисників, чи вдалося з вами, вам з ними поспілкуватися і в якому вони стані зараз?
Ну, звичайно, вдалося поспілкуватися. Більшості я знаю особисто, частина з управління ще старої частини тридцять п'ятдесят сім. Хлопці в більшості втомлені, деякі в дуже гарному, насправді, моральному піднесенні були. Один з бійців сам сказав, що його трошки затримали там, щоб його привести хоча б в якийсь елементарно придатний стан для обміну, тому що його повезли на швидкій на Київ, і він сказав, що декілька місяців його намагалися привести в якийсь гідний стан для того, щоб відправити. Тобто вони спочатку його довели до такого стану, що він був майже при смерті, а потім намагалися його врятувати, щоб хоч якось прикрити свої помилки. А так, в принципі, ну, мораль на висоті, все інше, ну, як в Азові зазвичай.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, чому так довго не обмінюють азовців?
Так точно. Ну, я не можу на це відповісти. Ви ж розумієте, Росія... Росія веде себе так, як вона себе веде. Оскільки я так само був в полоні і бачив, як то все відбувалося, я можу точно стверджувати то, що Україна веде себе як правова держава і як держава з людяністю і з правильним якимось відношенням до всього. Незважаючи на всі горесті, які приносить нам Росія, ми все одно стоїмо, стоїмо, напевно, на якихось стовпах права і правильної просто людської поведінки. Їм все одно. Ну, бачачи, яке відношення до хлопців, особливо з Азова, оскільки ми їм як кістка в горлі стали ще з Маріуполя, вони відносяться до наших самим, напевно, найбільшою зневагою і найбільшими речима, щоб нас не міняти, тому що вони розуміють, що азовці завжди стають в стрій і продовжують боротьбу.
Вони своїх не хочуть так міняти. Ви ж розумієте, Росія міняє тих, хто їй вигідний якимось там чином може бути або там пілот, або ще хтось, або як строковиків міняли з Курська. Це люди, які умовно або припиняють скандал в Росії, або потрібні їм як спеціалісти. Я вже не кажу про тих, хто з окупованих територій призваний примусово, як і було сотні років тому, Росія насильно призивала і забирала людей в армію проти української, знову ж таки, держави. Зараз ідентично все на окупованих територіях призивають людей, призивають насильно і ще й використовують умовно і псошку, яку розвиває Росія в Україні з бусифікаціями, з всім іншим. Вони, це Путін в тому числі назвав це в прямому ефірі, що от вони там останніх вигрібають з вулиць, в них закінчуються сили і все інше. Я думаю, що це насправді мало би бути мотивацією для наших громадян і мужчин, щоб,
Пане Андрію,
напевно, знищити цей міф.
Пане Андрію, от хотіла дізнатися вашої думки стосовно того, чому деяких азовців звільняють раніше, звільнили набагато раніше, а деяких аж зараз, а деяких взагалі ще невідомо коли звільнять. Це просто рандом чи є якийсь принцип?
Ну, я ж не в Корштабі працюю, по-перше. По-друге, е- чесно, я не можу сказати, як воно відбувається. Тому що, коли перший обмін я бачив, ще будучи на Оленівці, е- поїхали люди, ну, дуже рандомної категорії. Е- але більшість там були там офіцери, тому що там міняли на Медведчука. Коли я повертався, знову ж таки, була велика кількість, поміняна на невелику кількість спеціалістів, умовно. Далі, ну, різні підрозділи абсолютно людей. Навіть зараз це абсолютно різні підрозділи людей.
Не, немає логіки так, в тому, що роблять росіяни.
Я не знаю, якими принципами керуються. Ну, я не бачу логіки, наприклад.
Так. Пане Андрію, у нас десь приблизно хвилина часу. Мені дуже цікаво, що зараз з хлопцями відбувається, ті, які повернулись з полону, який їхній подальший шлях буде?
Реабілітація, зазвичай реабілітація два місяці тому, коли обміняли наших, майже всі хлопці ще на реабілітації. Декілька проявили бажання, стали в стрій, тому що вони відчували собі сили встати в стрій. Е- Не знаю, я вважаю, що це не дуже правильно так швидко, але в людей мотивація дуже велика нищити ворога насправді. Е, ну от навіть дядю, якого показали, останнє, що він мені вчора сказав, це він сидить, ледве дихає, він мені каже: братан, мене хоч не списали. Я кажу, ні, ну що тебе спишуть? Ну ви розумієте, ну от просто розумієте, от чому і Росія нас не хоче міняти? Зараз буде період відновлення, період операцій, тому що ну дуже багато е, заподіяно шкоди здоров'ю бійців, і це все потребує дуже великої кількості, умовно, лікування, перевірки нормальної і все інше.
І часу.
Е, наші підрозділи забезпечують умовно супровід цих бійців, а лікарні вже державні, інколи, ну дуже рідко, інколи приватні, якщо там є якісь специфічні кейси, вони закривають ці питання.
Це, це, це потребує часу. Пане Андрію, дуже дякуємо, що доєдналися.
Дякуємо.
Бажаємо нашим захисникам швидкого одужання. Андрій Ігнатюк, начальник хорунжої служби дванадцятої бригади «Азов».